Новиночок від турецького бренду Nutrifarma. Це протеїновий коктейль Nutrifarma, подвійний шоколад з шоколадним смаком, бо всі так люблять. І це якраз білок той, про який говорила Інна, який я хочу проговорити ще якби окремо. Да? А, бо всі чують білки, жири, вуглеводи, білки, жири, вуглеводи, але не багато хто, можливо, знає, скільки їх треба і що це таке, в яких продуктах вони є. Отже, давайте почнемо з того, що взагалі нормою білка вважається сімдесят нуль сімдесят п'ять грамів на один кілограм маси тіла. Тобто є різні дані від нуль цілих шість десятих до одного граму, але ну, такий середній показник вважається нуль сімдесят п'ять на один кілограм маси тіла. Ну, ти рахуйте, да? Але Інна, до речі, вже казала, да, якраз, що в неї, наприклад, норма два грами на кілограм маси тіла, тому що вона займається спортом ефективно, в неї трохи, ну, якби інше. І також у веганів і вегетаріанців також більша потреба в білки, в білку їжі до двох грамів, тому що вони не їдять білок, бо білок – це що? Це м'ясо, риба, це якщо ми кажемо про тваринний білок, це там яйця, да, і є ем, рослинний білок, це бобові, як правило, тобто горох, наприклад. І е, через те, що вегани не їдять там м'ясо, рибу і так далі, е, вегетаріанці, вони не доотримують того білка, тому в них ця потреба стає ще якби вище. І це до двох грамів. І ви знаєте, я вже, ну, як казала, що, наприклад, я хоч не вегетаріанка, я їм, а я, але я не можу їсти стільки, скільки ну, треба з'їсти продуктів за день, щоб отримати оту, ну, ту норму білка. Ну, я реально стільки просто не, не з'їдаю, мені забагато стільки, там, не знаю, м'яса, риби і так далі. Саме тому був створений цей протеїновий коктейль. Для того, щоб поповнити оту нестачу білка в організмі. І давайте тепер розбиратися. Бо ми кажемо, що двадцять грамів білка в нас в нашому коктейлі Slim Shake, і е, білок і тут, ну тобто і там, і там білок. Чим відрізняється? От давайте я прям пройдуся отак, як порівняльна характеристика, щоб ми всі для себе зрозуміли, що для чого. Отже, Quick Slim. Ну, по-перше, да, це сироватичний протеїн, ми вже казали, коктейль, протеїновий коктейль Nutrifarma – це гороховий протеїн. Тобто це підходить для веганів і вегетаріанців, тому що їм, ну, вони не приймають там сироватковий протеїн, їм якраз от рослинні, рослинний протеїн. І тут вже якби плюс. Або, може, хтось просто там, ну, не знаю, не любить, не їсть так багато. Далі, якщо ми кажемо про Quick Slim, то Quick Slim – це замінник їжі, це не просто протеїн, це замінник їжі. Ви бачили, скільки там вітамінів, мінералів, амінокислот. Тобто там така кількість нутрієнтів, яка покриває нестачу тих вітамінів, якщо ви не їсте, а саме п'єте цей шейк, цей коктейль. Саме тому це не просто протеїн, це замінник повноцінної їжі. А от якраз протеїновий коктейль Нутріфарма – це протеїн, це білок. Тобто там немає тої достатньої кількості, там є якась певна кількість амінокислот, да, і нутрієнтів для того, щоб це було смачно, там, ситно, корисно, але он, ну, вона менша, вона не покриває. Тобто це саме протеїн, білок, як додаткове джерело білка для вашого організму. І я вже казала, що в Quick Slim є нутрієнти, вітаміни, там правильне Б Ж У, білки, жири, вуглеводи, для того, щоб ви отримували все, все з цього коктейлю, що ви не отримуєте від їжі, якщо ви їсте, да, в період схуднення менше їжі. І я вже казала, що взагалі на коктейлях можна вісім тижнів прожити без їжі взагалі, тобто, бо ну, він має це все в складі. З протеїном трохи так, ну, не виходить, тому що він все ж таки як додаткове джерело білка для вашого організму. І дивіться, навіть по калоріям, тобто ми маємо в Quick Slim сто дев'яносто дев'ять калорій, в, і його рекомендується з молочком, з кефіром, з йогуртом. А якщо ми говоримо про протеїновий коктейль, то там сто три калорії. Ну це взагалі супер просто, це, ну, класна кількість, там також, да, для тих, хто худне, займається спортом і так далі. Але ви розумієте, що це саме покривання білка, нестачу білка. І він якраз розводиться з водою, а, протеїновий коктейль. І якщо взяти, для чого коктейль, для чого протеїн, тобто коктейлі Quick Slim у нас для схуднення, для підтримки ваги, як замінник їжі, да, як я казала, а протеїновий коктейль, от якраз Інна сьогодні про це казала, для спортсменів, в першу чергу, після занять спортом, для швидкого спалення жирів і е, кращих м'язів. І також він підходить для веганів, вегетаріанців або інших, хто, от як я, має дефіцит білків, хто не може просто стільки їсти, або, ну, якось, не знаю, ще якась причина. Тобто це нестача білків, протеїну в організмі. Е, мені здається, ніби на всі питання я відповіла е, з приводу цього білка. Тобто цей порошок, протеїн паудер, це активна енергія. Ну, ми сказали, да, це активна енергія чотири П. Перший повноцінний поживний протеїновий. Класно так е, запам'ятати. І він дійсно унікальний, бо він має такі там амінокислоти, мінерали, вітаміни, але це не замінник їжі, це додаткове джерело білка для вашого організму. І нагадаю, що він підходить для веганів, а, і також а, він без глютену, без лактози, без Г М О. А також, чому кажу без лактози, бо розводиться з водою, тобто його не молоком, його водою розводять. І а, Він приємний на смак, ну, назва подвійний шоколад говорить сама за себе. І одна порція дійсно, ну, містить багато всього для того, щоб наш організм, наша система безперебойно працювала. Тобто, якщо для сили вашої, для занять спортом, для ідеальної фігури, або кожного разу, коли вам потрібен швидкий заряд білка, ви можете приймати Power коктейль від Нутріфарма, наш протеїновий коктейль Нутріфарма.